Ну і, власне, взули ми зимові колеса на штампах, поки що не фарбовані, нічого, просто на нормальній зимовій гумі, щоб можна було пересуватись безпечно. Основним принципом було те, щоб в нас в сім'ї були однакові колеса, однакового розміру, що на жучарі, що на бусі 205 на 16. Чудово стали сюди. Дякую Серегі за болти класні. А на весну вже будемо думати про стільок. Там пофарбуємо їх. Зараз ми зробимо бусяндіку тимчасовий бампер, щоб не їздити взагалі без бампера. Трошки я його вирівняв, не зміг я його повністю вирівняти. Сильно його пропелером покрутило. Навіть немає сенсу з ним щось робити. Ну, то що, ну, він так з цього боку більш-менш там, а там він зовсім поганий. Але ми його притулимо, щоб просто без бампера не їздить. І тоді вже, коли новий буде, переробимо, тому що поки так. Хотів сьогодні зняти вам достойний контент, але все перетворюється, як завжди, на Камасутру. Ось як він реалізував цю педаль. Вона лежала отак на боку, так я її тиснув. Значить, і оцим хлястиком вона була саморізами, клопами прикручена до підлоги. Ви зрозуміли, да? Рівень майстерності. Оце ми все будемо зараз здирати, тому що нам треба доковирятись до нормальної підлоги, але здирати все це все одно потрібно. Все, я вже почав трошки. Ну і вирішувати з кріпленням педалі газу, тому що, ну, тут все отак от. Значить, тут стирчить в нас саморіз, поряд ідуть провода на свічки накалу, поряд ще якийсь провод, там теж десь саморізи, отам от. Все це будемо вирішувати, щоб це все адекватно працювало, тому що, ну, це мрак, звісно. Ну, 100% чувак працював десь на метизному виробництві або в магазині метизів. Тому що, ну, вирішувати все клопами, я не знаю. Це, ну, наскільки треба бути. Коротше, немає значення. Маємо, що маємо.
Робимо все так, щоб все це нормально виглядало і нормально працювало, і щоб педалька рівненька. Дай Боже здоров'я Колі Супруну, який вже там зробив це, колись показав на Ютубі. Зараз спробуємо повторити.
Треба сказати, що кузов був оброблений більш-менш нормально. Це робив ще, мабуть, не попередній, а позаминулий власник, тому що тут було і ось таким оброблено. Ну, непогано він зберігся. Тобто ржавчина то є, але вона не критична, все вичухать, пофарбувати. І ось лишились навіть отакі от прогрунтовані місця. Так що можна дякувати минулому власнику, позаминулому, що він, в принципі, приділив цьому увагу. Нічого страшного такого немає. Ну, ясно, там грязно, да, все це зараз викинеться. Мабуть, єдине таке місце. Ну і то, тут якийсь отвір був, я так розумію, він передбачався. А в принципі, нічого, ми все зачистимо, пофарбуємо. Педаль то, в принципі, ціла. Я тільки не розумію, якась отут мала би бути деталька, мабуть. Я маю на увазі, що в мене її немає. Доведеться її виготовити, оце вирівняти і зробити нормальне там кріплення, тому що воно там приварене чи... Коротше, я не знаю. Ну, цю всю лабуду, коротше, відкрутити. Але зараз я цього не буду робити, тому що вже пізно. І в мене немає готового рішення. Коли в мене буде готове рішення, тоді я просто зараз все це перекручу назад, убожество, щоб просто доїхати додому, виготовлю і поставлю потім. Ну, а заодно обробимо підлогу. Я так думаю, що, мабуть, кислотним ґрунтом. А потім я пораджусь з хлопцями. Там в кутах, от, в цих містах буде шовний герметик. Проводку, знову ж таки, прибрати з-під ніг кудись, поки не знаю куди. Отак.